Вітаю радіослухачів FM Галичина, а також глядачів програми «Маркер подій» на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. До речі, підписуйтеся на наш канал, ставте свої вподобайки, дискутуйте, переглядайте наші відео, вони без сумніву цікаві. Мене звати Ігор Гулик, і сьогодні ми, звісно, поговоримо на тему, яка стала резонансною у всьому світі. На вихідних було скоєно замах на кандидата у президенти США Дональда Трампа. І, власне кажучи, про цю тему і про розголос від неї ми поговоримо з моїм сьогоднішнім гостем, політологом, генеральним директором Комітету виборців України Олексієм Кошелем. Вітаю вас, пане Олексію.
Добрий день.
Отже, запитання до вас як до знавця виборів, виборчих технологій і різних виборчих прийомів. Що це було? Елемент виборчої технології, фатальний збіг обставин, протест, неадеквата тощо.
Я не скажу точно, що це було. От я не фахівець по тому, як працюють снайпери, от чесно. Але, наприклад, сьогодні я бачив низку версій в українському середовищі Facebook, в тому числі авторитетних експертів, яких я дуже поважаю, які говорили, що це от однозначно виборча технологія. Ну, це нам показує тільки одне. Ми зараз можемо чітко, впевнено говорити, що буде дуже багато конспірологічних версій навколо цього замаху. Від російського сліду до речі, українського сліду, тому що Москва говорить прямо і нас звинувачує. Ну, і я думаю, що будуть дрібні спекуляції в середовищі республіканців-демократів про різні теорії замаху. Але, ну, як на мене, цілком очевидно, що це був замах, ну, принаймні дуже схожо. І тут варто відзначити, що американські політики показали досить високий рівень толерантності. От вони зараз, наприклад, республіканці звинувачують команду демократів, але не в організації замаху. Тобто вони не переходять через якісь моральні межі. Вони говорять те, що демократи наскільки нагріли виборчу ситуацію, наскільки багато спекулювали на темі виборів і на темі безпеки, і на темі неприпустимості обрання Трампа, що, власне, це могло призвести до замаху. Це надзвичайно важливий висновок, який нам потрібно зробити. А щодо того, наскільки це позначиться на кампанії, тут говорити складно. І, до речі, я також не був би однозначним, бо я також бачу оцінки, що все, мовляв, Трамп виграв, гарантовано можна ставити крапку. Не можна. Буде залежати від того, по-перше, чи демократи зроблять заміну у своїй команді. От, скажімо, коли може бути кандидатом жінка, це вплине на характер виборчої кампанії. Тобто Трамп не зможе наскільки критикувати і завдавати кандидату жінці дошкульних ударів. По-друге, власне, залишається питання, як буде сам Трамп вести виборчу кампанію. Тому що це досить ексцентричний кандидат, який готовий на різні несподівані кроки, часто діаметрально протилежні, і як вони сприймуться виборцем, теж поки що складно говорити. Тобто історію, от власне, передвиборну історію навколо цієї сумної події, як на мене, ще досить рано ставити.
Пане Олексію, повернімося до України. У нас замахи на кандидатів у президенти чи доволі високопоставлених осіб є рідкістю. Я пригадаю там яєчний теракт проти Януковича, вибух гранати під час передвиборчої кампанії пані Вітренко, мабуть, молодь її вже і не пам'ятає. Ну і, звісно, отруєння Ющенка. Скажіть, будь ласка, це свідчить про елементи політичної культури, різність політичної культури чи щось інше?
Ви знаєте, от, власне, ці історії ми можемо розглядати як зі знаком плюс, так зі знаком мінус. Тобто, на щастя, в нас от таких виборах, під час виборів загальнонаціонального рівня було досить мало <clears throat> кримінальних історій. От за великим рахунком отруєння Віктора Ющенка, а інші історії, вони вже були, ну так, і історія, звичайно, з Наталією Вітренко. А інші історії, вони мали такі дуже чіткі політтехнологічні сліди. Тобто, ну, не будемо всерйоз розглядати як замах на Віктора Януковича, студент кинув яйце, це навіть не хуліганство. Як на мене, навіть не хуліганство. Але з іншого боку, якщо ми подивимося на місцеві кампанії, там парламентські вибори, мажоритарна складова, от такого кримінальних факторів там залишається достатньо багато. Ну, я б не став говорити про те, що ми переходимо якісь певні лінії, на відміну від країн Європейського Союзу. Попри все, в нас виборчі кампанії відносно спокійні і відносно толерантні. І в цьому плані я б хотів провести дуже чітку різницю між російською політтехнологічною школою і російською політтехнологічною практикою. Тому що там дуже часто вибори побудовані на тематиці алкоголізму, тобто починаючи від того, що там масово випускали горілку під торгівельною маркою «Жириновський» і десятки інших торгівельних марок імені місцевих кандидатів, ну і закінчуючи все-таки там достатньо відчутний і фактор насильства, і фактор штучного внесення розколів. Ми завжди були ближчі до європейських виборчих і політтехнологічних традицій.
І от заберу зараз зайву хвилину часу, а наведу просто історію, <clears throat> яка мене свого часу надзвичайно сильно вразила. Приблизно в один той самий період часу в Москві і в Варшаві відбувались мерські вибори. Ну, це було з різницею півроку рік. І в Москві політтехнологів було завдання виборців середнього і старшого віку зменшити їхню явку. І що вони зробили? Вони купили кілька дач під Москвою, спалили і поширили інформацію про те, що під Москов'ю горять дачі. І в день голосування велика кількість жителів Москви поїхали подивитись, як там їхнє майно. Отака груба спекуляція, дуже груба спекуляція. В Польщі теж використали схожу технологію, теж проти виборців середньої вікової групи, приблизно в той самий час. Але просто поширили чутку, що в передмісті Варшави дуже великий врожай грибів. І частина виборців виїхали, провели день на природі, там менше знайшли грибів, але це було зроблено без негативу, без негативних емоцій. І все-таки я завжди був прихильником цієї тези і готовий її доводити там годинами і більше, власне, ілюструвати, що все-таки ми у політтехнологічній школі і у виборчій школі значно ближчі до Європи. Ну, а історії російські на українських виборах – це три сорти, це отруєння Ющенка, це отакий кримінальний присмак, який нам ніколи не був притаманний.
Обидва американських кандидати на посаду президента по-різному бачать сценарії завершення війни Росії проти України. Скажіть, будь ласка, от останнім часом з'явилося дуже багато різних мирних ініціатив, починаючи там від офіційних, це і формула Зеленського, і те, що відбулося на глобальному саміті миру, і китайська формула, і формула Ердогана. Але ось нарешті з'явився лист нобелівських лауреатів, причому він адресований духовним особам, здебільшого там Франциску, Варфоломію, але аж ніяк не призвіднику цієї війни. Що це таке?
Ну, про цю історію я до кінця не готовий говорити, тобто я не бачив інформації, звідки взялася ця інформація, хто ініціатор збору підписів, хто ініціював цю процедуру. Тобто, з одного боку, для нас надзвичайно добре, коли 51 нобелівський лауреат, розумієте, це еліта, яка виступила за припинення війни.
З іншого боку, от, власне, ті ініціативи, з якими вони виступили, вони не передбачають жодного механізму, жодного бачення. Це просто заклики: давайте зупинимо війну, давайте перестанемо стріляти. Що далі, що завтра, що післязавтра, які наслідки, які ризики з боку Росії. Про це не говориться. Тому зараз надзвичайно важливо, щоб ми виходили на чіткі механізми, тому що насправді ініціатив багато, а формули миру фактично відсутні. Там чіткі плани, як гарантувати Україні безпеку, як зупинити війну, вони також відсутні. Ну, китайський план навіть складно назвати планом, перепрошую. Це також набір гасел. Це набір гасел, це демонстрація сили Китаю про те, що давайте домовлятися за умовами, які вважає прийнятним Китай, але там навіть немає розшифровок. Знову ж таки нагадаю, що з одного боку Китай говорить про повагу до суверенітету і територіальної цілісності України, з іншого боку озвучує плани, де жодним чином не ведеться про вивід російських військ. Так само ми не бачимо формули Трампа. Це загальний набір. До речі, тут нам також не потрібно рвати волосся на голові і говорити, що все пропаде, якщо переможе Трамп. Ні, там достатньо позиція на сьогодні невідома. Тим більше більшість у середовищі республіканців і демократів, воно бачить більш конкретні механізми зупинки війни. Формули Трампа як такої немає. Вчора навіть з'явилась формула Орбана. Ви знаєте, це смішно. Орбан намагається собі заробити серйозні бали, позиціонувати себе як політик, який об'єднує там ледь не континенти. Там соратники Орбана договорились до того, що навіть казали, що Орбан стоїть в центрі конструкції і навколо нього там крутиться і Туреччина, і Китай, і пропонується формула Орбана. Немає ні формули Китаю, ні формули Орбана, на жаль, немає навіть формули Трампа. Ну, вона все зводиться до дуже простих механізмів. Тому для нас буде, власне, найкращий сценарій, якщо ми побачимо в ході виборчої кампанії, коли оця формула Трампа стане більш чіткою і більш зрозумілою. А ми разом із нашими західними партнерами будемо впливати на Трампа з тим, щоб, власне, ми побачили цей механізм більш-менш чіткий. Тому що, очевидно, наші плани на наступний рік, можливо, і довше, на жаль, будуть залежати саме від цього.
Пане Олексію, спостерігачі кажуть, що от цей парад таких різних формул миру спричинений тим, що, ну, зрозуміло, якщо в Україні відбудеться якесь перемир'я у будь-якій формі, чи там призупинення бойових дій, значить, доведеться скасовувати воєнний стан і політичне життя в Україні вийде зі стану анабіозу, тобто буде йти мова про перезавантаження влади. Як дивитесь на це ви і в якій формі мало б відбутися це перезавантаження влади Ну, принаймні зараз. От сьогодні Зеленський сказав про перезавантаження уряду.
Я вірю, що це буде не просто перезавантаження влади, я вірю в те, що це буде перезавантаження політичної системи загалом. І, очевидно, в нас з'являться нові політичні сили, які прийдуть до українського парламенту. В основі виборів буде, власне, бачення порядності, бачення патріотизму. І я хочу вірити, що в переважній більшості український виборець проголосує за політиків, які показали те, як вони захищають батьківщину на фронті. Ну, мінімум, це активна волонтерська робота. Це означає, що для більшості старих партій потрібно приготуватися і, власне, відбудеться достатньо серйозне перевантаження. Те, що сьогодні називається, ну, власне, з різних боків озвучують перевантаження уряду, ну, це не перевантаження, тому що зараз претензій до уряду багато. От я можу говорити конкретно і досить довго мовою цифр, мовою претензій щодо провалів в законодавчій роботі з боку Кабінету міністрів. Ну, лише один приклад, очевидний для всіх. Ну, перепрошую, законодавство про мобілізацію запізнило в часі, ну, мінімум на 1,5 роки. І це очевидно для всіх. І це претензія до Кабінету міністрів, провал по мобілізації, тому що це, власне, ті законопроекти, які має подавати уряд і лобіювати. Але не буде перевантаження влади, перевантаження уряду, поки не буде дано відповідь на два ключових питання. Перше – це самостійність Кабінету міністрів, і друге – командна робота Кабінету міністрів. Чи буде новий очільник уряду, по-перше, якщо буде, чи зможе він формувати принаймні частину Кабінету міністрів ключові призначення. Без цього робота уряду, ну, може покращитись в інформаційній площині, можливо, окремі напрямки покращаться, але кардинального перевантаження ми не побачимо. Сьогодні це ключова проблема. У нас за останні кілька років війни побудована нездорова управлінська модель, коли в ручному режимі Офіс президента намагається керувати і урядом, і парламентом, і місцевим самоврядуванням, перепрошую, і тиском, і кримінальними справами в Чернігові, в Мукачеві, в Сумах, і багато чого іншого. Можливо, окремі елементи цього ручного управління в умовах війни і виправдані. Але загалом, коли ми говоримо про те, що роками відбувається саме така робота, вона призводить до того, що влада перестає бути ефективною. Ну, не може в 21 столітті от людина з мисленням керівника радянського радгоспу сталінського періоду керувати на найвищих посадах. Не можуть такі принципи використовувати. Скаже будь-який студент, який лише почав вивчати менеджмент. Тому поки не буде зроблено ключового висновку, поки ми не призначимо самостійний кабінет міністрів, не призначимо в Кабмін менеджерів з бізнесу, із інших владних команд, із опонентів, з попередників, байдуже, але поки не призначимо менеджерів, які вміють керувати і розуміють глибинні проблеми і співпраці з парламентом, і міжнародними структурами, чого не вистачає, як має працювати конструкція, до того часу про ефективність влади можна буде говорити з такими дуже великими сумнівами.
Сподіваюся, що так воно і відбудеться, що все буде на краще. Нагадаю нашим глядачам і слухачам, що гостем програми «Маркер подій» сьогодні був політолог і генеральний директор Комітету виборців України Олексій Кошель. Переглянути нашу бесіду ви можете на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика, а слухати маркери подій можете щобудня на хвилях FM Галичина о 16:15 і о 17:15. Будьте з нами.